В селі Загаття на Іршавщині пройшов перший фестиваль мистецтв імені Адальберта Ерделі. Він привернув увагу одразу після оголошених намірів, тож на свято з'їхалися звідусіль, незважаючи на щедрий осінній дощ. Фестивалю надали колориту не тільки величезна кількість знаменитих художників нашого краю, але й їхні твори у різних жанрах, оригінальна самобутня програма, наповнена виступами відомих колективів з Ужгорода і добре відомими в краї талантами Іршавщини. Загатчани стали свідками нового історичного періоду у поширенні традицій мистецтв Закарпаття.
Лише один із великого колективу, який давно був одержимий ідеєю зробити свято на честь відомого нашого земляка Ерделі. Ні в кого не викликає сумнів, що Ерделі – це та постать, яка не лише заслуговує, а ми, його потомки, зобов'язані цю постать популяризувати. Тому що Ерделі – це людина, яка очолила фактично Закарпатську школу живопису. Це забути неможливо, ми не маємо права цього забути. І тому всі, хто долучилися до організації даного свята, я вважаю, роблять дуже велику, добру, благородну справу.
Фестиваль мистецтв передусім засвідчив необхідність популяризації життя і творчості Ерделі, бо художник світового значення, як переконуємося, маловідомий навіть жителям області. Відомому і невідомому Ерделі в Загатті на батьківській хаті відкрили меморіальну дошку авторства скульптора Михайла Беленя.
Я керувався тим, що я дуже добре знаю біографію Ерделі, це раз. По-друге, я йому присвятив дуже багато медалей, це взагалі, що ніхто не присвячував. Ну і, безперечно, я добре знаю його творчість. Я розумію, яка це людина і скільки ця людина стала виразником, уособленням взагалі європейського живопису.
В Закарпатті здійснена величезна робота по втіленню однієї з мрій Ерделі, створено Закарпатський художній інститут. Однак нашим професійним і земляцьким обов'язком є донесення в кожну селянську хату, з якої вийшов сам митець, уродженець Бейла Гриць, знань про світило Закарпатської школи живопису, про його горіння і жертовність мистецтвом.
Найгірший період був, коли його переслідували, знаменитого, визнаного, це радянський період, особливо сталінський період. А чому Ерделі – це зовсім інше питання. Це питання у 1901 році тато поїхав у Міністерство внутрішніх справ Угорщини у Будапешт і переписав прізвище своє найперше, як державного службовця і вчителя, Своєї дружини і 11 дітей. Бейлові тоді було 10 років. В кожному селі Гриць, Іваниця, Туряниця, Крайняниця мав переписатися, кить хотів зберегти роботу, на угорськозвучне прізвище. Ну і от Михайло Гриць, Мігай Гриць, вибрав прізвище житель лісової країни, тобто РДІ. Чи відбув бися Ерделі, якби він не став із Гриця Ерделієм? Бейло Гриць став би тим, ким він мав стати, бо він був одержимий цією ідеєю. Він за того сім'ю не створював, не женився, об'їхав півсвіту. Звичайно, він би був тим, ким він планував стати.
На сьогодні ми ще не знаємо сповна про творчий набуток Адальберта Ерделі, бо його твори у багатьох країнах світу, і подальше вивчення і розповсюдження його творчої спадщини означає глибоко орати на цій ниві завдяки різним мистецьким формам і засобам зокрема.
Аналізуючи його становлення як майстра дійсно європейського рівня, пройшли різні стадії. Тобто Будапешт, Мюнхен і Париж, і повернення в 30-х роках, активна робота творча в Закарпатті свідчить про те, що він прийшов до свого стилю індивідуально, знайшов свій власний стиль, який характерний тими знахідками європейської культури, яка була на початку ХХ століття кращими взірцями, починаючи від імпресіонізму, кінчаючи експресіонізмом. І все це лягло на дуже хороший етнічний ґрунт наш, на Закарпаття, на колористику того. Потім він же ж як педагог зробив внесок, тобто його творчість ділиться як людина, яка підходила з педагогічним таким нахилом до власної творчості. Я думаю, що на сьогоднішній день, коли багато фахівців стверджують високий рівень живопису, і він дійсно актуальний на сьогоднішній день, як художник можемо сказати, що то, що знайшов Ерделі, і ми можемо це бачити в експозиції на виставках, що все, що зробив Ерделі, сьогодні дуже свіжо сприймається. Чому? Тому що він реальність, яку споглядав і відтворював, пропускав через власний індивідуальний стиль. В нього навіть оце я дивився, аналізуючи окремі роботи, постійно присутня кінетика мазка, тобто рух мазка, мазок в мазок, чистота кольору, технологічні такі речі, які дійсно тільки фахівці можуть бачити.
Мистецтвознавці і художники розповідали про його творчі горизонти, а живі сучасники срібного віку, учні Бейли Бачі, як вони його колись називали, не шкодували теплих спогадів.
Як викладач, як професор, він мав свою методику, абсолютно. Не така, як вона існувала, і навіть і зараз не існує така, як і у нього була методика. Він вже туди привчав свободі, вольності, На уроках він чудувався, якщо хлопець малював або що, і мовчки. Він каже: розковуйтеся, співайте, а кідь хочете, і засвистіть. Лише щоб ви там із тим полотном працювали в'єдно, в одному цільності. А той же час, коли студенти дозволили собі щось і заспівати, приходила завучка і відкривала двері і каже: «Замовчіть!»
Я його запам'ятав як культурна, грамотна людина, яка прийшла з Франції у прекрасних костюмах, елегантна бабочка і так далі, сюди, туди діло. Він учив у учительській семінарії, викладав там живопис. Благодаря Ерделєві, ну і Бокшайові. Там був Бокшай у нас теж художник, і я став художником.
Самодіяльні художники та народні майстри Іршавщини представили на фестивалі левову частку різножанрових витворів мистецтва. Із започаткуванням фестивалю вони отримали натхнення для нового етапу творчості.
Я був у Києві і був присутній на сторіччя виставка Бокшая, Йосипа Бокшая і Адальберта Ерделі. Всі студенти, всі меценати найбільше, скажімо так, любувалися картинами Ерделі, як Бокшая. Не хочу обіжати. Ну так, академічна школа, то, а це, ну, такий хуліган в живопису, тобто світового масштабу.
Дуже велике свято для нас, художників, тому що Ерделія ми страшно любимо. І він би був дуже щасливий, якби він дожив до цього.
Перший фестиваль свят Ерделі – це є як той потяг, який сьогоднішнього дня рухнувся. Ніякі президенти, ніякі губернатори не зуміють це все зупинити. Закарпатська школа живопису, яка почала свій рівень післявоєнні роки, до сьогодні торжествує. І в Національній спілці художників України вона займає одне з перших місць. Ми, як унаслідувачі третього покоління, Володимир Васильович Микита являється учнем Адальберта Ерделі, а ми отримали від нього рекомендацію до спілки художників СССР уже третє покоління. Ми свято несемо цю честь і прапор Закарпатської школи живопису на всіх світових і європейських рівнях.
Це один із головних фестивалів, який мав бути тут у Загатті вже 19 років. Мав бути 19-м, починаючи із сторіччя Ерделі.
Натомість це перший фестиваль імені Ерделі. Планується, що він буде традиційним. Поки що ми не визначилися з конкретною датою, яку будемо проводити, тому що сьогодні день смерті Ерделі, ми б хотіли прив'язати його до дня народження. Тим більше наступного року 120 років із дня народження Адальберта Ерделі. Я думаю, що з часом це саме таким буде місцем. Це буде фішкою не лише Іршавщини, а Закарпаття і всієї України.
Можливо, перший фестиваль мистецтв імені Ерделі не виправдав сподівання багатьох митців, бо їхня роль у цьому процесі поки була мінімальною. Однак він заявив про мистецькі перспективи на майбутнє. За участі широкого кола художників тут відбулося обговорення трьох проєктів: музею-галереї, пам'ятника Адальберту Ерделі на конкурсній основі та створення мистецького селища, своєрідного загатського кантрі-клабу на обдарованій красою іршавській землі.